А ви вже бачили, хто представить Україну на дитячому Євробаченні 2025?
Мотанка, мота, мота, мотанка, мотанка, мота, мота, мотанка. Мота, мота, мотанка, мота, мота.
Це 10-річна Софія Нерсесян з Києва, і вона перемогла у національному відборі з піснею «Мотанка». Софія отримала 5 балів від журі та 6 від глядачів. Зазначу, минулого року дівчина також брала участь, але не пройшла до фіналу. Трек для Софії написала Світлана Тарабарова, і він присвячений українському оберегу, який матері дарують своїм дітям при народженні. Це заклик від усіх юних українців захистити їхнє життя. Нагадаю, цьогорічне дитяче Євробачення відбудеться 13 грудня у Тбілісі. У конкурсі візьмуть участь 18 країн. Пишіть у коментарях, яке місце, на вашу думку, з такою заявкою посяде Україна.